Зустріч рідних військовополонених та зниклих безвісти в такому форматі родини зібралися вперше. До ініціативної групи долучилися матері, дружини та близькі військових. Вони поділилися болем та проблемами, з якими доводиться стикатися родинам, які чекають на повернення воїнів.
Коли ми гуртом, нас чують, а коли ти приходиш один, нас не бачать, не чують і не запам'ятовують. А коли ми приходимо вже 3, 4, 5 і більше людей, то нас пам'ятають і питання бувають вирішуються. Ми всі живемо в надії. Кожна родина, хто чекає з полону, хто чекає доброї звістки про те, що її рідний живий, і, дай Бог, знайдеться і повернеться. Ми живемо в надії, але коли дзвонить телефон і номер не підписаний, то серце уходить в п'ятки, всі в очікуванні якогось такого негативу. Але коли ми от збираємося і отак, дай Бог, в нас вийде комунікація з рідними, з нашою місцевою владою, то ми будемо більш захищеними. І більше наша надія більше виростить в тому, що наші хлопці, які нас захищали і захищають, що вони справді будуть живими, повернуться.
Коли ти один і дійсно ти не можеш володіти повністю всією інформацією. Це по-перше. По-друге, кожен отак, от як сьогодні ви бачили, ділиться своїм досвідом, і це насправді допомагає. Плюс за все, і ще що я хотіла сказати, що родини, яких стикнуло таке горе, вони все одно між собою об'єднуються, вони один одного знають вже, і вони можуть, як сказати, навіть коли вони зустрічаються десь там, ну, наприклад, на вулиці, там, або десь в магазині, або просто так, ну, не спеціально, вони також можуть спокійно підійти, я вважаю, і один одного так, знаєте, один на один запитати там про новини, про ще щось. І, ну, как би, це, звичайно, как би, підтримка один одного.
Зустріч ініціювала мама полеглого героя. Алла Опанаскович запропонувала створити ініціативну групу для спілкування, підтримки та налагодження комунікації з органами влади. У громаді вже понад 50 військових офіційно мають статус зниклих безвісти.
Приїздив до нас ветеран ХАБ Одеси, і тоді ми зрозуміли, що ми вже згуртовані, пройшли цей шлях і на своєму досвіді розуміємо, що так само є люди, які не знають, де їх рідні, зараз військовослужбовці, і їм так само потрібно об'єднуватися і вирішувати ті проблеми, які в них є на зараз.
Тому і виникла така ідея, що вони мають об'єднатися. Для цього ми знайшли всі родини, які на той час були, зараз сказали, що додавались люди. Ось, і сьогодні ми зібралися. Сьогодні познайомилися, вони зробили свою групу окрему в якомусь месенджері, не знаю навіть в якому, але вони вже спілкуються, ми їм підказуємо, вирішуємо деякі питання разом, і вони надалі будуть рухатись уже з нами паралельно.
Цьогоріч в місті вперше буде піднято біло-чорний прапор – прапор надії. Цей символ пам'яті буде майоріти біля Олімпу та на Палаці культури. Також в сквері поруч з Палацом культури цього дня планують висадити калину та встановити символічні прапорці.
Ми вирішили музеєм теж долучитися до цієї ідеї, але, можливо, центральним, головним в нашому заході буде не сам прапор. На 1 жовтня ми запланували також посадку калини, але це калина буде тепер назва її «Надія». Калина пам'ять і калина надія. Надія на те, що всі наші хлопці, які зараз перебувають у полоні, які зникли безвісти, що вони повернуться, і якраз от на цих білих уже тоді частинках прапорців ми зможемо написати їхні імена. Ми навколо цієї калини розраховуємо поставити маленькі прапорці. Ну, якщо в центрі міста буде підніматися великий чорно-білий прапор, то тут ми ставимо маленькі прапорці. Їх буде така кількість, як у нас поки що існує така статистика, скільки в нас таких земляків.
Більше дивіться у програмі «Об'єктив».